Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І будемо сьогодні ми з вами малювати Лол фею, таку чарівну фею з крилами. І для цього я приготувала ось такі різноманітні олівці в ніжних відтінках. Бачите, тут є рожеві, блакитні, такі тіфані, різноманітні кольори. Готуйте олівчики, резиночку, точилочку і будемо починати. Наша фея Лол, вона має в нас достатньо велику голову. Її голова – це майже половина її тіла. Давайте одразу визначимо розмір нашої феї, якого вона буде розміру. Якщо, наприклад, вона буде ось такого в нас зросту, голова в неї буде десь ось такого, трошечки, бачите, менше за половину. Наприклад, це буде її голова. То ось так. То оце буде тільки її тіло. І в неї будуть величенькі ось такі крила, у два боки йти. І одразу будемо починати вже малювання. Ми будемо малювати спочатку обличчя. Обличчя в неї має таку форму. Дивіться, ми малюємо не зовсім коло, а в неї ось такі щічки. Ось так. Йдуть в два боки, підіймаємо. Потім робимо ось таку форму. Ось так. Одразу можемо намалювати її бант. В неї такий величенький бант на голові. Ось так. Далі в неї чуб рожевий. Ось так. І всі ляльки Лол мають величезні очі. Вони майже все обличчя займають. Можемо одразу це і намалювати. Ось такого десь розміру будуть очі, брови. Ось так. Вії і маленький ротик такий. Ось так. Тут можемо трошки відокремити. Ось.
В неї можуть бути ще якісь тут прикраси на вухах. І далі малюємо тіло. Шия. З цієї сторони в неї буде йти одна ручка. Ось так. І в цей бік так само. Оп. Далі намалюємо їй такий в неї топ. Ось так. Буде в таку смужку йти. Далі в неї буде йти невеличка спідниця, така міні-спідничка. З трьох шарів різного матеріалу, різного кольору. Ось така спідничка. І тепер ми намалюємо їй ноги. Так. О. Ось так. І в неї таке взуття, як у балерини. Тепер нам треба з вами намалювати її крила. Дивіться, в неї вони так вдягнені на руки. Вона ж якби у нас і фея, але вона така може і змінювати свій, в залежності від настрою, свій стиль. Ми спочатку намалюємо такі невеличкі крила. Дивіться, ось так, так, так і сюди. І в цей бік. Так, так, так і сюди. Тепер ми додамо до цих невеличких крил ще ось такі деталі. Давайте отак одразу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в цей бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер поділимо на частинки. Так. І ось тут теж треба поділити. Ось так малюємо. І тут те саме, але в інший бік. Так.
Ось так. Наша фея в цілому вона готова. Тепер нам треба переходити до найцікавішого, до розфарбовування. Я буду працювати в тих відтінках, в яких вона і є насправді. Ви можете змінювати кольори в залежності від того, які вам подобаються, зробити свій власний фантазійний такий варіант феї Лол. Може, в когось є така фея, ви можете її перед собою поставити і перемальовувати з реальних кольорів. А ми починаємо. Отже, я беру спочатку ось такий відтінок Тіфані і ним намалюю їй бантик. Ось так. Буду зафарбовувати. Ми в цей раз не будемо працювати ні над якими об'ємами. Просто в нас буде таке пласке доволі зображення. Ось тут ми намалюємо. Так. Тепер я візьму такий фіолетовий, ним зроблю волосся. Ось так. Додам трохи рожевого сюди. Ось так. Тепер мені потрібен колір тіла. Ось такий. Ним я зроблю руки. Ось тут тіло, обличчя. Ось так. Одразу зроблю їй щічки рожеві. Ось так. Рожеві губи. Потім візьму жовтеньким, пропрацюю ось це мереживо і середній шар її спідниці, прикраси та ось ці частинки на її взутті. Далі візьму рожевий, зроблю ось цей верхній шар спідниці.
Ось таке. Ось тут. Нижній шар. І вона має такі блідорожеві панчохи. Ми теж їх намалюємо. Так. Блакитним кольором ще мені хочеться ось тут додати під нижнім шаром спідниці. Ось тут. Далі, дивіться, ми оберемо з вами два відтінки для крил. Нам потрібен блакитний і блідорожевий. Ви візьміть ті, які вам подобаються, я візьму оці, напевно. Або ні, оці. Спочатку пропрацюю те, що в мене рожеве тут. Я зроблю одне крило, а потім вже інше. Ви вже по прикладу цього зможете друге зафарбувати. Так. Зафарбовуйте охайно. Ми потім з вами візьмемо ще чорний маркер і зробимо таке вже деталювання тут, для того, щоб ілюстрація виглядала більш завершено, ніж просто так малюнок. Так. Зафарбовуємо. Бачите, як виглядають ніжні відтінки в малюванні. Ніжно-рожеві, такі, як в фантазійних єдинорогів. Бачите, це крило. І тепер ми додамо сюди блакитний. Ось так. Блакитним зафарбовуємо. І ось цю частинку ми теж зробимо по принципу цьому. Спочатку блакитні частинки.
Ось так. І тепер рожеві. Потім, коли ми це зафарбуємо повністю ось тут рожевим, ми можемо взяти інші відтінки рожевого і зробити якісь тут ще кольорові переходи. Вони теж будуть прикольно виглядати. Якщо у вас є декілька відтінків рожевого, це насправді буде цікаво в цьому випадку їх використати. Ось так ми зробили. Дивіться, в мене є ось такий рожевий, є ще декілька відтінків, які я можу тут ще сміливо додавати. От, наприклад, візьму, бачите, ось тут. Більш таким теплим пройдуся. Ось цю частинку можу іншим зробити відтінком. Ось так. Тепер я беру чорну ручку, дивіться, одразу намалюю брови, намалюю очі. Тут у нас є такі білі кружечки, ми їх залишаємо білими. Ось так. Намалюємо вії. Ось так. І тепер дивіться, ми охайно просто зробимо такий контур нашої ілюстрації з метою, щоб вона виглядала більш такою завершеною, як справжня ілюстрація. Такий герой, бачите, виходить. Коли ми не робимо ніяких роботи над тінню, то хочеться завжди додати контур.
У мене ще була ідея зробити стікери з ляльками Лол. Наприклад, там 4 або 6 ляльок ми б могли намалювати невеличких. Ми б змогли потім їх вирізати, зробити двосторонній скотч ззаду і такі стікери саморобні. Якщо є таке у вас бажання, пишіть мені в Інстаграм про це, або де я розміщую публікації в YouTube, там теж є можливість під відео писати під малюнками. Ось так. Приблизно така виходить в нас тут історія. Можу взяти ще більш такий активний блакитний, допрацювати якісь переходи тут, бачите, доробити, щоб яскравості додати. Ось так. Ось така в нас вийшла чарівна фея лялька Лол. Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!